Chevrolet Captiva 2.4 інжектор, 2009 рік. І періодично виникає ось така помилка P0327. Низький показник першого датчика детонації, він там єдиний перший. Отже, загорається чек, це вже декілька разів власник з цією проблемою. Він знає, він був на інших сервісах з такою проблемою. І він привіз новий датчик детонації, узбекистанський якийсь, знаходиться ось він там. І дивіться, я його викрутив, він так щось легко викрутився, і ось тут ось такий от датчик. Ось такий болт, прикручений на дві резинки, на дві гумки. Виточений болт. Ще й тут резинка, ще й тут болт обточений і ізолентою перемотаний. Чудеса.